Я зараз ляща як дам.
Та за що?
Та ми ж думали, що прийшли дивитись новий сезон в гри кальмара. А тут якісь настолки дитячі.
Ти багато дітей бачив, які гру в кальмара дивились?
Ну да, згоден.
Ти знаєш, що робити гра шістнадцять плюс за мотивами серіалу "Гри в кальмара".
Я знаю, що робити. Я тобі зараз замість кальмара ляща дам.
Так, ну не перегибай, ти ж не провідник в гру, щоб всім лящі давати.
Зашибісь, класно посиділи.
І що тут робити?
Тут аж шість ігор в одній.
Перша гра зелене світло, червоне світло. В ній треба швидко пройти поле, кидаючи куби.
О, швидко це про тебе.
Друга гра пісок чи.
Будь здоровий.
В цій грі потрібно збити один дерев'яний брусок іншим відповідно до інструкцій. Третя гра дальгона.
Далі що на?
Давай малюй, час йде.
Треба намалювати фігуру на плівці. Якщо вийшов за лінії, ти програв. Четверта гра перетягування каната.
Вам хана.
В кого більше сили на картах, той переміг, а в тебе немає карт.
Теж мені Трампа з себе корчить.
П'ята гра скляний міст. Треба вгадати маршрут, щоб не провалитися.
О, інтуїція це моє.
Каже та, яка ледь хату в наперстки не програла.
Але ж не програла.
Шоста гра отруйне, неотруйне. Потрібно вижити, уникаючи отруйних карток.
Прям як коли ти готуєш.
Ура! Я виграла!
Дякую, класно посиділи. Може, ще разок?
Все, гарного вечора. Класна гра, все як в серіалі, але тільки всі в живих залишились.
Зачекай, ще ще мою вечерю спробуєш, вона ж отруйна.
Мене зачекайте.